Наприклад, я, так як голова комісії, в тому числі і учасників АТО, питань з приводу учасників АТО, то чомусь ні одна громадська організація, котрих близько дев'ять, ну, якщо не помиляюсь, дев'ять, дев'ять організацій громадських, котрі займаються або опікуються питаннями з приводу, пов'язаних з бійцями АТО, то жодна організація до цієї програми не потрапила із дев'яти. Коли я запитував, чому, то мені сказали, що ну, до нас вони просто не зверталися. Ну,
Можливо, вони не знали про факт існування такої програми.
може, вони й не знали, а може...
Ви вважаєте, що е, е, якби факт існування програми «Турбота» та її основні ідеї потрібно доносити громаді, громадським організаціям, щоб вони знали і подавали свої пропозиції?
Погоджуюсь, погоджуюсь. Ми в цьому, з цього року хотіли запровадити, і щоб підтримка, наприклад, та сама фінансова підтримка громадських організацій, щоб вона проходила на конкурсних засадах, щоб люди прийшли, наприклад, розповіли, що вони зробили минулого року, що вони планують зробити наступний рік. Ми б оцінили, і там може бути не п'ять, не десять громадських організацій, а може хтось більше, ну, буде більше розширити коло доступу до цієї програми, до цього фінансування. Може, може всім потрошку, і щоб воно, ну, якось діло йшло. Але е, ну, це не було підтримано, е, і, так би мовити, е, програма «Турбота» була прийнята, прийнята в тому виді і в тому, в тому вигляді, в котрому вона планувала, була минулого року, і так, так само планується і на дві тисячі шістнадцятий рік.
Скажіть, будь ласка, ви будете далі впливати, щоб програма видозмінювалася по своїй суті?
Звісно, будемо впливати. Скажу відверто кажучи, значить, в цей рік, може, нам це діло не вдалося так більш детально. Чому? Тому що ми тільки двадцятого січня були сформовані комісії, а двадцять п'ятого лютого вже була прийнята ця, цей бюджет. Чого воно затягувалося? Чого не було можливості більш детально з'ясувати? Ми ж також, розумієте, не, можли, не, не можемо всім на світі займ-, ну, займатися всіми напрямками. У кожного повинен бути напрямок. Визначилась та комісія, та, та, і вже людина більш детально намагається розібратись. Е, часу, так би мовити, було обмаль більш детально розібратися. Зараз вже вона така, яка вона є, вона є. Далі, на наступний рік, я думаю, буде у нас час трошки більш детально ознайомитись, більш детально розібратись, і на наступний рік вже будемо, може, трошки е, спробуємо її видозмінити.